Добрий день, діти! Зараз така чудова весняна пора настала. І сонечко виглядає з віконечка. Діти, а давайте ми з вами порухаємося і проведемо цікаву музичну руханку танок, яка називається "Сонечко". Будемо під музику рухатися разом зі мною. Будемо тепер починати.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
Молодці, діти! Чудово впоралися і порухалися. До побачення, до нових зустрічей!